Як сповільнити старіння? Дуже легко тепер створити просто синтетичний препарат теломерази та пролонгувати собі життя, просто вживаючи правильні пігулки. Жодна дієта, жоден спорт і жодні пігулки не дадуть результату, поки ми будемо в стадії хронічного стресу. У наших масажних кабінетах з'явилась нова фішка, один з дуже популярних тепер азіатських напрямків, який називається Sound Healing. Це зцілення звуками. Ви на каналі біохакінгу, і сьогодні ми порозмовляємо про одну з найцікавіших тем – про тему превентейджингу, або як сповільнити старіння. Ми вже з вами розібрались, що біохакінг він завжди буде йти поряд з превентейджингом і поряд зі сповільненням старіння всього організму. Тому цю тему на нашому каналі ми будемо піднімати не один раз, тому що ми в ній насправді експерти. І тут в першу чергу я хочу звернути вашу увагу на теорію теломер. Всередині кожної нашої клітини у нас містяться хромосоми. Про це ми вже всі давно знаємо з базових знань біології. На кінчику кожної нашої хромосоми є спеціальні ковпачки, які називаються теломерами. Ці теломери скорочуються при кожному поділі клітин, тобто при кожному її оновленні. І цей ресурс до скорочення є обмеженим і називається ліміт Хейфліка. Він приблизно дорівнює п'ятдесят скорочень. Тобто після п'ятдесятого поділу наша клітина просто гине і не може себе відтворити. І в цілому гине весь організм. Але навіть не цей ліміт для нас настільки важливий. Для нас більше важливо це фермент, який захищає наш ковпачок хромосоми. Цей фермент називається теломераза, і він для нас надзвичайно важливий. Тому ми завжди з вами будемо піднімати тему, чи впливає, наприклад, той чи інший спосіб життя, або ж та чи інша практика, чи препарат саме на ефективність цієї теломерази. Саме теломераза може захистити наші теломери від скорочення, подовжити їх і тим самим пролонгувати наше життя. Звичайно, в якійсь мірі можна звернути увагу, що ми вже знаємо, що нам потрібно збільшувати теломеразу і е, що нам може пролонгувати життя. І це було б дуже легко тепер створити просто синтетичний препарат теломерази або ж натурально виділений фермент теломеразу та пролонгувати собі життя, просто вживаючи правильні пігулки. Звичайно, на просторах інтернету ви вже знайдете багато пігулок, які називаються теломераза, з тою чи іншою діючою речовиною, які просто впливають так чи інакше на сам фермент теломерази. І, звичайно, дуже багато по цьому велось досліджень, але я хочу нагадати про те, що все має бути під контролем. Зараз я вам наведу приклад, коли ефект неконтрольованого поділу клітин для нас супершкідливий. Це онкологія. Тому все має бути під контролем і все має бути максимально фізіологічно. Наш організм прекрасно знає, як впливати на ці процеси. Нам просто йому потрібно, по-перше, не заважати, по-друге, допомагати. Так от, є кілька факторів, які найсильніше доведено впливають саме на теломеразу. По-перше, це ваші фізичні навантаження. Хочу звернути увагу, що фізичні навантаження мають бути, по-перше, правильні, по-друге, без гіпернавантаження. Тут якраз ідеально працює закон золотої середини. Є дуже багато досліджень, коли у професійних спортсменів перевіряють теломеразу, це у людей, які живуть спортом кожного дня і займаються цим, цим на дуже високому рівні. І перевіряючи теломеразу, було визначено, що вона у них навпаки має критично низьке значення, і ці люди старіють швидше. Також дуже багато є досліджень про те, що саме не інтенсивність, а саме регулярність у фізичних навантаженнях, невеликі класні навантаження щодня дають максимально ефективний результат на ваше довголіття. Друге, сюрприз-сюрприз, це буде ваше харчування. Дуже позитивно на теломеразу впливає також інтервальне голодування, про яке ми вже зняли випуск з Петром Михайловичем. Обов'язково його подивіться. Ну, я ще буду тут зараз рекламувати старі випуски, це добре працює, правда? Вживання великої кількості антиоксидантів, вживання тваринного білка, вживання хорошого дозування омега три кислот, чи в вигляді саплементів, чи, наприклад, вживання їжі з великим вмістом риби чи морепродуктів. І дуже багато банальних речей, про які ви точно сто разів чули ще до підписки на наш канал. Всі вони працюють дуже ефективно на теломеразу. Третє, що також уже доведено, сильно впливає на теломеразу, це наш мікробіом та його продуктивність. Саме наші мікроорганізми продукують для нас жирні кислоти, які супер важливі саме для продукції нашої теломерази. Четверте, це, звісно, ваша відмова від шкідливих звичок. Дуже швидко скорочують теломеразу вживання алкоголю, куріння, саме надмірне вживання алкоголю, куріння або ж інші шкідливі звички. Звичайно, важливий повністю весь баланс вашого організму, ваш гормональний статус. Звичайно, всі базові речі вашого організму для того, щоб він був здоровий, також важливі для теломерази. І надзвичайно важливий правильний сон. Якщо у нас немає правильного відновлення та правильного відпочинку, теломераза майже повністю виключається. І переходимо до найважливішого, до того, що найбільше руйнує ваш організм. І до того, що найбільше стоїть на перепоні того, щоб ви жили довго і щасливо, з максимально якісним функціонуванням. В нас дуже багато досліджень про те, що найбільший вплив на теломеразу має саме Стрес. Про стрес ми запишемо ще не одне відео на цьому каналі, це однозначно, тому що він важливий для нас не тільки для нашого ментального здоров'я, він важливий надзвичайно для функціонування всього організму. Дуже багато є досліджень про те, наскільки пагубно стрес впливає на теломеразу. Одне з найбільших, яке мене вразило, це дослідження, коли обстежували людей саме з довготривалим хронічним стресом. Цей тип стресу для нас найшкідливіший, тому що якщо ми будемо говорити про короткотривалий стрес, він дуже часто буває для організму навіть корисним. Борючись з таким стресом, організм стає стійкішим до тих же стресів. Ми ніби загартовуємо його до наступного зіткнення з дискомфортним фактором або ж з напливом емоцій. Кейс, напевно, який мене найбільше вразив з досліджень по теломеразі, та який, напевно, мав найгірші просто наслідки для нашого біологічного віку. Це кейс досліджень, які проводили на матерях діток, які довготривалий період борються з дуже складними або навіть невиліковними захворюваннями. Ми всі розуміємо, в якому емоційному стані знаходиться сім'я цієї дитини. І всі розуміємо, що це перебування в хронічному стресі відбувається весь цей період боротьби. Такий тривалий період не давав оговтатись нашим теломерам, оговтатись з відновленням рівня теломерази та найгірше впливав на біологічний вік піддослідних. Тому жодна дієта, жоден спорт і жодні пігулки не дадуть результату, поки ми будемо в стадії хронічного стресу. Звичайно, ми знаємо, в який складний період ми живемо. І стрес завтра – це для нас буде проблема номер один. Ментальне здоров'я, депресії – це все буде проблеми, з якими будуть стикатись не одиниці з десяти, а це буде кожен другий. По-перше, так, ми з цим працюємо професійно, і в нас дуже багато методик, які працюють зі стресом в клініці. Але тут і тепер ви також можете впливати хоча б на перебування в стадії цього стресу, хоча б вміти боротися з ним на короткотривалий час. І знову ж таки, поради ці будуть також з доведеною ефективністю. Наприклад, дуже хороші результати показують, знову ж таки, невеликі, невеликої інтенсивності тренування на регулярній основі. Також хороші результати дуже показують медитації та правильні практики дихання. На мою думку, дихання дуже недооцінюють. Якщо ми навчимось в різних ситуаціях правильно використовувати дихальні техніки, це нам надзвичайно допоможе.
Не тільки для того, щоб концентруватись правильно та правильно налаштовуватись на правильний ритм, але й для того, щоб швидко зняти стрес. Також, наприклад, у наших масажних кабінетах з'явилась нова фішка, яку ми також запровадили саме для зняття стресу, яка дуже добре заходить всім нашим пацієнтам. Це один з дуже популярних тепер азіатських напрямків, який називається Sound Healing. Це зцілення звуками. Якщо будете в центрах, в готелях, де ви зустрінете Mediskin Medical Spa, обов'язково рекомендую вам спробувати саме Sound Healing. І, будь ласка, не ігноруйте стрес і не ігноруйте ваші тривоги, панічні атаки. Це не просто все, і це дуже сильно впливає на весь ваш організм. Обов'язково звертайтесь за професійною допомогою в разі виникнення таких ситуацій. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть нам коментарі, що саме вас зацікавило та розібрати детальніше, або як ви вмієте справлятись з стресом. І за найкращий коментар від мене вам подарунок. Дуже якісні, круті норвезькі омега три кислоти.